Святкування у Палаці культури «Дружба народів» зібрало разом ветеранів праці хімічного гіганта та людей, які нині успішно працюють на заводі. Працівник хімічної промисловості Валентина Петрівна до Черкас із Нижнього Тагілу переїхала 1965 року. Тоді ж таки жінка очолила лабораторію йодообмінних смол на Черкаському азоті.
Химик чуть не с детства, с седьмого класса. Техникум закончила как химик, институт как химик. Тогда Свердловский, Уральский политехнический институт. Мы просто любили эту профессию, и все, да, так и любим до сих пор. Все время, сколько здесь живу, патриот Украины. Здесь действительно прекрасные люди, прекрасный климат, прекрасный, ну, все хорошо.
Олександр Михайлович на азоті працює комірником вже близько 16 років. Про обраний фах чоловік не жалкує. Говорить, його професія йому до душі.
Я люблю точність, математичні у мене якісь здібності, порядок. І це моє, це моє. І я в цьому, як то кажуть, і працюю, і отримую велике натхнення.
Андрій Струсевич у хімічній промисловості всього 3 роки. Старший майстер у цеху централізованого ремонту нині продовжує родинну традицію. Батько Андрія також працював на азоті.
Будні хіміка дуже цікаві. Робота така напружена, цікава, цікавий колектив, постійно, ну, скажімо так, мало часу, мало вільного часу остається, залишається. Одні хімічать, а другі ремонтують.
Керівництво «Азоту» пишається сотнями трудових династій, які продовжують розбудовувати хімічний гігант і сьогодні.
За всеми нашими успехами, за сухими цифрами освоения денежных средств стоят люди. Я говорю о нашем коллективе. Ваш высокий профессиональный уровень, опыт, трудолюбие и слаженность работы внушают уверенность, что позиции нашего предприятия будут укрепляться.
Нині, наголосив Віталій Скляров, підприємство стабільно працює та розвивається. Середня заробітна плата складає 4200 гривень. Серед основних напрямків роботи азотівців – утілення інвестиційних програм, які дозволять підприємству в умовах жорсткої конкуренції утримувати позицію лідера. У день професійного свята працівників «Азоту» вітали колеги та посадовці. Останні нагородили азотівців чималою кількістю відзнак, подяк та почесних грамот. Серед нагороджених Віктор Олійниченко, Олександр Охріменко, Анатолій Левицький, Григорій Калашник та інші.
До всіх професій ставлюся якось з повагою, а от до професії хіміків ставлюсь не те, що з повагою, а просто як до якогось такого незрозумілого таїнства. Хотів би сьогодні побажати вам і взагалі нашому суспільству, щоб престижність цієї праці, щоб вона відроджувалася, відновлювалася, повернулася на той рівень, на якому вона була ще 20, 30, 40 років тому.
Подарунком для хіміків став святковий концерт. Із професійним святом працівників хімічної промисловості Черкас привітала популярна співачка Альона Вінницька.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.